Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у мене на столі одна красуня – це Д С Арбузик. Ось квіточку я назривала, ось так вона квітне. Але квіти, якщо зрівнювати з їхніми такими різнобарвними листочками, ну, не дуже ціняться декоративно листяних бегоній. Це бегонічка селекції Деметрис, наших українських селекціонерів. Їхні листочки дійсно схожі на кавунчик. На жаль, я не маю права перекладати назви, назви тільки власні потрібно називати, тому вона називається Д С Арбузик. Ось таким яскравим листям. Я показувала цю бігонічку, коли її знімаєш в темноті, у неї проявляється цей темний-темний колір, дає фіолетовий колір. Дуже цікаво. Це компактний сорт. Ну, ось такі він кучеряві, нарощує багато листочків. Їх ще треба постійно отак серединки розпрямляти, тому що вони е, скручуються і їм немає куди рости. Цим листочкам їх потрібно виймати звідти серединки і розправляти, тому що вони, ну ось, бачите, вони тут під низом і вони так закручуються, скручуються туди. Тому стеблі в цих листочках не дуже великі, а коротенькі. Листочків нарощує багато, ну і ось така кучерява. Ну да, з часом я все ж таки нижні листочки буду обривати, і щоб давати нарощувати, ну, місце молоденьким, свіженьким. Вони, звичайно, красивіші, яскравіші ці листочки. Ну, ось така вихваляночка. І ще раз покажу і скажу той варіант, що садити потрібно в маленькі горщики. Все ж таки, ви в мене не бачите, в яких горщиках ростуть мої бегонії. Ну, тому що ви всі дивитесь на листя, на бегонії, і зовсім нікому не цікаво, який там горщик, дорогий, дешевий, простенький. Ну, а е, все-таки наші рослинки більше люблять рости в простеньких пластикових е, горщиках, таких технічних навіть, із великими дирочками, щоб коренева система дихала, і тоді вони себе досить гарно почувають. Ось ця бігонічка така, вона, мабуть, у дванадцятки. Всього горщик дванадцять сантиметрів, а вона ось така красива.
Дякую, що були зі мною, полюбувалися цією красунею. До нових зустрічей! Мирного неба!